Повторимо питання, дуже важливе. Яке зараз ставлення у Дональда Трампа до України вже після вчорашньої розмови з Путіним? Тож яке ставлення до України зараз? Дуже рішуче взяти просто Україну в оборот, взяти в Україну за горло і, знаєте, таким примусовим, жорстким, імперативним шляхом Україною розпоряджатися мовою наказів, такою брутальністю, непохитністю, такою, знаєте, тут жорсткість, тут будуть накази, тут будуть йти на принципи. Ну, дуже жорстке таке ставлення, дуже жорстке. А чому? Того, що бабло, бабло, бабло. От, будь ласочка, от таке от ставлення. Буду робити те, що хочу, це наразі мій актив, це наразі для мене, ну, скажімо так, той самий шмат, на який я зараз роблю певні фінансові ставки. Ой, тут будуть, зараз ми почуємо багато заяв. Панове за нас взялися, і можу сказати, що, хоча мені це неприємно, гляньте, три королі вже на столі. Як то кажуть, в Україні немає карт, в Україні, блях, немає зараз карт, бо тут серед, ну, вже двох чоловіків, а йдеться дійсно Україна, на жаль, мені це дуже больно, боляче казати, але дійсно Україна вже у меню, панове. Будемо досліджувати далі це питання, на жаль.